Юр'їв, <clears throat> як обично, теж у нас до сих пір <clears throat> попадається в різних інтерв'ю, в різних статтях Юр'їв. <clears throat> Поясняю, <clears throat> значить, святого Юрія в XI столітті не було. Не було святого Юрія. Був святий Георгій. Факт різних імен, скажімо, підтверджується тим, що молодший син Мономаха, от, молодший син Мономаха, самий молодший, Юрій Долгорукий, при всьому тому, що його було ім'я Юрій, а хрещений він був Георгієм. Тобто він мав, скажімо, два імені: Юрій Георгій Володимирович. От. Це підтверджує, що це абсолютно два різних імені. Чому получився Юрій Змієборець там в Росії там і прочее, прочее? Тому що сама постать Юрія Долгорукого, вона у них, скажімо, дуже така легендарна, дуже у них вона розпіарена, скажімо, уже по-нашому. Він боровся за київський стол, він там якісь будував нові княжества там, скажімо, на півночі. Тобто це герой в більшій мірі російський, вони так гадають. А особливо його син Андрій Боголюбський, який, по суті, намір завоювати Київ покинув, і він почав будувати, собственно, княжество Володимирське, Суздальське там, і так далі. І так далі. При цьому копіруючи Київ та Візантію. Опять же, Золоті ворота, Софія. Це діяльність Андрія Боголюбського. Два рази грабував Київ, палив. От. Росіянам це нравиться. Тому він разом з батьком, це їхні самі такі головні, скажімо, якісь, модне слово таке, скрепи, от, з Руссю. Ім'я Юрій, Георгій, Юрча, Гюрча, такі інтерпретації народні, і у них воно затвердилось, і практично, слухаючи їхні або читаючи їхні там якісь статті наукові чи книжки, Юрій, Ну, у них абсолютно Юрій, получается, скажем, Георгій, Юрій — це одно і те же. <clears throat> Відтворюючи історичну якусь, скажем, правду, ми повинні знати, що Ярослав Мудрий хрещений Георгієм, і на честь святого Георгія закладено місто Гюргів. Гюргів. Це місто те, де ми живемо, де ми тут працюємо, і славетне стародавнє місто.